Все. Біжи. Три, три. Зміщуй голову. Давид, зміщуй голову. Раз, два, три. Голова, живіт, голова. Піднімайся. Хорошо. Кулак довертай. Хорошо, молодчинка. Живіт. Через живіт, Давид. Живіт, голова, піднімайся. Отак, да. Хорошо. Попадай, попадать, попадать треба. Уклон правою. Уклон правою зараз. Тільки доверни кулак, не налітай. Не налітай на нього. Хорош, хорош. Отак через уклон класно заходить. Уклон, уклон боковий чітко. Уклон. Уклон збоку, уклон збоку. Хорошо, живіт закінчуй. Уклон, уклон. Хорошо. Живіт закінчуй, Давид. Голова, голова, живіт. Ближче, ближче до нього, Давид. Кулак довертай. На голову переводь. Переводь відразу, переводь, да. Ще разок. Швидше, Давид. Швидше, раз, два, швидко. І вийшов, кулак довертай. Хорош. Третій удар, Давид, добавляй три. Третім рівняйся. Раз, два, три. Не лети, не лети на нього. Дьорни його, дьорни, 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 провали. А що передня, передня туди. Здвоєний джеб. Не налітай, підходь з ножками, з ножками. Хорошо, молодчина. Давид, три, вище ліва ручка. Ліво підніми. Подергай його, по провалі, Давид, по провалі ножками. По провалі, по провалі, покрути трошки. Да, по провалі порухайся по сторонам. Передню зупиняй, передня, передня. Вот так. Хорошо, живіт закінчу, по печені закінчувати треба. Печіночка. Печіночка закінчуй.
Два на голову, третій в живіт, по печені, по печінці. Не спать, не спать. Підніми ручки, Давид, зберися, зберися, не стій. По печінці закінчуй, переводь на печень. Ближче ножками. Ножками ближче під нього. Не стой, не стой, ушов. І тут бити, блядь. Бити, Давид, раз, два, три. Три. Печінку закінчуй. Три. Ой, хорошо. Закінчуй живіт, дивись, печінка є. Печінка, Давид. Три. Печінка. Ти чуєш мене? Раз, два, третій печінку. Печінка. Давид, на живіт закінчуй. Не стой! Не стой! Вийшов! Вийшов! І тут я наказую його. Животик справа можна. Давид, лівий в голову, правий живіт, ближче ножками. Лівий в голову, правий живіт, вище ручки, не спи, підніми руку. Живіт справа. Правий живіт закінчуй. Ближче, да, хорош. Ближче ножками, Давид. Не кидайся, ножками ближче. Ближче, ближче. Підніми ліву. Ліва ручка вище. Живіт закінчуй, дивись, є місце. О, туди. Давид, на голову, на голову, а потім живіт. На голову, на голову, а потім уклон печень. Не влітай, не влітай. Давид, Давид, голова, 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 потім уклон печень. Хорош. І на живіт закінчуй, йо-моє. Переведи живіт, голова. Переведи. Живіт, голова, піднімайся. Вот так, да. Виходь, виходь. Три удари. Раз, два, три, взривайся. Чотири удари, взривайся. Да, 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 да. Ще. Ближче, ближче, Давид, ти чо? Уклон печень. Дивись. Ну, дивись. Дивись, закінчуй на голову, на голову і на живіт перекидуй. Перенось. Зберися, давай, трошки залишилось. Ну і на живіт закінч. І на живіт, і на живіт закінчуй. Хорош. І тут на животик вдар. Ушов, ушов, не стой, підніми ручки. На живіт закінчуй, ё-моё. На живіт перенеси, хоч раз, блін.